Чи існує місце, де можна забути про зло? У стінах Хмельницької обласної філармонії готується музично-хореографічна вистава «У пошуках маленького принца». Ідея створення спектаклю з'явилася ще 2 роки тому. Відтак тільки зараз вдалося перейти до етапу її реалізації. До дійства залучено понад 100 учасників.
Коли йде мова про творчість, то всі моменти вони насправді цікаві. Цікаво спостерігати за виготовленням реквізиту, цікаво координувати те, який він має бути, цікаво складати концепцію, сценографію. Це все дуже цікаво, брати участь у розробці костюмів, дивитися, як їх втілюють, адже художник там має один задум, а бачиш, його реалізують трошки по-іншому, ти мусиш коригувати.
Проект втілюється за грантові кошти, які колектив філармонії отримав від Українського культурного фонду. Вдалося залучити майже 1 мільйон гривень. Загалом гроші витратять на постановку світла, костюми, взуття та сценічний лінолеум. Також важливим аспектом є музика, заощадити на якій неможливо.
Музики ще до цього твору не було, і була така задум ідея, що це було саме написано і нашим композитором Хмельницького, і щоб це був покладена музика на балет, що це була балетна вистава хореографічно-музична, оскільки це і оркестр симфонічний задіяний, і хор.
Основним завданням було зробити прорив у музиці, щось унікальне, таке, що потрібно популяризувати серед українців. Музично-хореографічна вистава за мотивами повісті казки Антуана Сент-Екзюпері підкорить серця як малюків, так і дорослих.
Для нас була, тут я скажу, надзвичайно складна задача, адже ми під образами казковими заклали для дорослих більш глибокий зміст, багато символізму вкладено. І тому я сподіваюся, що дітям буде цікаво спостерігати за дійством, а дорослим буде цікаво розгадувати ті загадки, які ми закладаємо у нашу виставу.
Це не лише казка, а важливий культурний захід, який дає можливість відчути значення мрій, фантазій та чарів. Це поле, де можна розширити мистецький світогляд та знайти свій особливий сенс. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».